Велика Обітниця, Друга п'ятниця. Ісус – це любов. Бог є любов, а любити – це значить все віддавати тому, кого любимо. Тому Бог дав нам усе те, що маємо. Сотворення. Любити – це означає виявляти свої думки, а Бог говорив устами пророків і свого власного Сина. Об'явлення. Любов старається уподібнитись до улюбленого, а Бог став нашим братом. Втілення. Любити – це означає терпіти задля любленого. Бог віддав себе за нас на хресну жертву. Відкуплення. Любов хоче бути близько біля любленого. Пресвята Євхаристія. Любов хоче поєднатися з любленим. Святе причастя. Любов ділиться своїм щастям з любленим. Небо. Чи ж можна зрозуміти, якою любов'ю полюбив нас Бог? Роздумай над тим, що зробив для нас Ісус. Ми були невільниками, слугами диявола, а Він зробив нас Божими дітьми. Ми заслужили на пекло, а Він відчинив нам небесні брами. Ми були покриті несправедливістю, а Він обмив нас своєю кров'ю. З любові до нас Він схотів покинути щастя неба, позабути про свою славу і гідність і стати маленьким дитятком. Для нас терпів Він холод, голод, спрагу, убогість, вигнання, пониження, очернення і найогидніші наклепи. Його в'язали, бичували, на нього плювали, з нього насміхалися, били по лиці, вінчали терням, оцінили гірше Варави, засудили на смерть і розіп'яли між двома розбійниками-злочинцями. Він дарував нам своєї ласки, свою науку, свої Божі заслуги і свою кров. І навіть з високого хреста, як уже йому нічого не залишалося, віддав нам свою найдорожчу матір. Вона стала нашою матір'ю.
Та й тут не кінець іще безмежній Ісусовій любові до нас. Його серце не хотіло залишати нас сиротами на цій долині сліз і вигнання, і тому Він довершив найбільшого зі своїх чудес, даючи нам себе самого в Пресвятій Тайні Євхаристії. І так став Він нашим лікарем, нашим заступником, нашою поживою і жертвою за нас, що безнастанно довершується на наших престолах у службі Божій. О, чи не міг би Ісус цілком слушно відізватися до кожного з нас словами пророка? Що ж міг я ще зробити для моєї винниці, а не зробив? Та проте чимало людей і навіть самих християн холодним забуттям та невдячністю відповідає на цю велику любов. І ось з'являється Ісус апостольці своєї любові і, показуючи їй своє Боже, пробите списом серце, говорить до неї такі слова. Ось те серце, що так дуже полюбило людей, що повністю посвятилося і пожертвувалося, щоб виявити їм свою любов, а в заплату від більшості одержує тільки невдячність. 82 рази з'явився Ісус святій Маргареті, і кожного разу його Боже серце було обрамлене терням, оповите полум'ям, завершене хрестом, пробите списом, а з рани серця спливала кров. Вже сама його з'ява могутньо говорила, наскільки полюбив нас Ісус і скільки за нас терпів, і якою невдячністю відплачуються йому грішники. А слова, що їх за кожним разом повторював він до святої, повинні розжалити серця навіть найтвердіших грішників. Він скаржився і просив: «Доню моя, пожалій мене. Я сумний тому, що мене не люблять». Одного дня мати Маргарета, що померла 1915 року в віки Канавеса, роздумуючи над безмежною Божою любов'ю до сотворінь, так промовила до Ісуса: «Скажи мені, Ісусе, чому Твоє серце повне такої великої любові і чому Ти розливаєш її на всі негідні сотворіння?» А Ісус відповів: «Моє серце Це живий кивот Божества. Воно його повністю в собі замикає. А божество – це любов. Чи ти не знаєш, що любов усе чинна, подібна до великої, багатої на воду ріки, що завжди намагається якнайшвидше розлитися і заповнити собою усі долини? Так, любов мусить розливатись. Але чому саме над моєю нуждою? Твоя нужда притягує мене, бо я милосердя. Твоя неміч приковує мене, бо я всемогутній. Твої провини взивають мене, бо я чистий. Я посвятився за тебе, тому дозволь мені вилляти на твоє серце надмір моєї любові. Якщо ж ми хотіли б одним словом висловити те, чим є для нас Ісус, то мусили б повторити ту саму відповідь, що її одержала одна упривілейована душа на питання: «Який Ісус?» Почула відповідь: Ісус – це любов. Молитва. О Ісусе, я вірю в Твою безмежну любов до мене. Все, що маю і чим я є, все те від Тебе. Твоя любов вивела мене з нічого. Твоя любов чудом безнастанно заховує мене. Твоя любов увільнила мене з кайданів злого духа. Твоя любов пожертвувалася за мене на Голготі і далі щодня пожертвується на наших престолах. Твоя любов стільки разів обмивала рани моєї душі. Твоя любов так часто годує мене у Пресвятій Тайні Євхаристії. Твоя любов вже заготувала мені вічну нагороду в небесній славі. О, безмежна любов, що живеш у Божому серці Ісуса, дай так, щоб усі люди пізнали Тебе і так полюбили, як Ти того бажаєш. Марія Маргарета.
Приклад. Ісус нагороджує навіть саме бажання прийняти 9 святих причасть. Наприкінці 1913 року приїхав до одного великого п'ємонтського села молодий священник. Щоб привести душі до участі у святих тайнах, він почав проповідати й поширювати набоженство до Пресвятого Ісусового Серця. Спеціальну увагу звертав він на Велику Обітницю. Господь видимо благословив його ревність. Після 3 місяців можна було вже нарахувати 500 осіб, між ними чимало й мужчин, що приймали святі причастя в перші п'ятниці. На Великдень в 1914 році цей ревний священник попросив одного чоловіка, батька родини, що досі не брав участі в цьому набоженстві, щоб і він також прилучився до інших. Той відповів: «Тепер, як я вже добре зрозумів, обіцяю вам, що як тільки проминуть місяці пильної літньої праці на полі, зараз у першу п'ятницю жовтня почну мої 9 святих причасть. І це обіцяю вам з повною щирістю, бо варте труду це набоженство, що так легко запевнює нам спасіння душі». Повний сили і здоров'я продовжував він свою працю аж до вечора 8 серпня. На другий день, у неділю, мусів лягти в ліжко. Здавалося, що це ніщо, та ввечері, коло 9-ї години, хоч і не загрожувала небезпека, хворий захотів, щоби йому привели священника. Хотів висповідатися і прийняти останні святі тайни. Домашні супротивились. Твій стан, говорили вони, далеко не такий, щоб у таку пору непокоїти священника. Радили зачекати до ранку, однак хворий дуже наполягав. І мати пішла до отця. Заклопотана жінка перепрошувала його, що турбує вночі, але син її, казала, так наполягає, що хотіла хворого заспокоїти, щоб не мучився цілу ніч. Священик з невимовною радістю і охотою відразу поспішив до селянської хатини. «О, як же я вам дякую, отче, я дуже хотів вас бачити. Пригадуєте собі, що я обіцяв вам почати набоженство 9 святих причасть в першій п'ятниці місяця? На жаль, тепер мушу вам сказати, що вже не можу я цього виконати. Пресвяте Ісусове Серце сказало мені скоро вас покликати та прийняти святі тайни, бо години мого життя пораховані.
Священник, не чекаючи більше пояснень, з великою розвагою і любов'ю потішав недужого, похваляв його щирі почування і заохочував усю свою надію покласти в найсвятішому Ісусовому серці. Висповідав його, а що хворий гаряче просив запричащатися, то приніс йому і святе причастя. Була вже північ. Коло 4-ї години священик прийшов ще раз відвідати його. Хворий прийняв отця з якимось ангельським усміхом і щиро стиснув йому руку. Говорити не говорив нічого. Незадовго до півночі втратив мову, і вона вже до нього не повернулася. З великою набожністю прийняв теж святу тайну єлеопомазання. Пополудню біля 2 годин відійшов до неба, щоб величати божеське милосердя Ісусового серця, що так щедро нагородило його бажання прийняти 9 святих причасть, даючи йому ласку святої смерті. Ці незвичайні обставини спонукали його батька, матір, брата, подругу прийняти 9 святих причасть у першій п'ятниці місяця, щоб так і собі запевнити спасіння своїх душ. Парнізетті, Велика Обітниця. Стрілистий акт. Пресвяте Серце Ісуса, вірю в Твою любов до мене. Другий приклад. Переможна слава Найсвятішого Ісусового Серця. Якщо хочете пізнати, наскільки вірний Ісус у своїй великій обітниці, прочитайте про цей другий приклад. Його розповідає брат Сальфатор, що після свого навернення до Бога став ревним апостолом Ісусового серця, поширюючи всюди це набоженство. Хочу, щоб усі знали, говорить він про себе, що я, як новий блудний син, ганебно залишив вівчарню доброго пастиря. Який же я був невдячний! Мені були приготовлені прекрасні запашні пасовиська. Мене чекала найбільше запобіглива опіка і найніжніші пестощі, а я був невдячний. Я залишив його, далеко втік від нього. Він біг за мною і кликав мене найніжнішими словами, що випливали тільки з любові. А я був невдячний.
Як він уже досягнув мене, я погордив ним, відпекався від нього, кинув під ноги і потоптав його, розіп'яв. Який же я невдячний. Раз якось мимохідь один спогад не сходив мені з тямки. Я не хотів цього, та мої думки раз у раз верталися до ясних, щасливих днів моєї юності. У мене перед очима вперто появлявся цей образ, як я через 9 перших п'ятниць припадав перед престолом у стіп Христового серця, щоб у Пресвятій Євхаристії прийняти любого Ісуса до свого ще тоді невинного серця. Велика обітниця Пресвятого Серця перемогла. Ісус в надмірі милосердя своєї любові пригадав собі про заблукану овечку. І ось сьогодні виконую свій обіт, що його тоді вчинив я. Проголошую цю незвичайну ласку, щоб усім доказати, що неможливо, щоб загинув той, хто в перші п'ятниці місяця прийняв 9 святих причасть на честь Найсвятішого Ісусового Серця. Бо Ісус завжди вірний своїй великій обітниці. У день Асизького ювілею 1923 рік. Сальфатор від Ісусового Серця, терціяр братів менших капуцинів.